Оце тобі теж. Ну, це є твоя сестричка, так? Ну, щоб ти оберігав сестричку. Добре?
Отримати пакунок з рук Святого Миколая. Завдяки партнерам з адопція на діалку таку нагоду мали не лише місцеві дітки, а й малеча з Верховини, Ворохти, Яремче, Снятинщини, Городенківщини, Тлумаччини.
Вони отримують сьогодні матеріальний подарунок у вигляді набору постільної білизни, кружки, солодощів та інших там речей. А вони мають виставу, яку презентують актори нашого драматичного театру Коломийського. Хочеться подякувати нашим партнерам за постійну співпрацю, також подякувати всім волонтерам. Там на місцях є люди, котрим не байдуже діти у складних життєвих обставинах, і вони допомагають нам їм допомагати.
Серед запрошених восьмирічна Валя. Дівчинка охоче долучається до різних заходів і занять, які організовує Карітас Коломия. Нещодавно взяла участь у шоу талантів, грала на акордеоні. Зізнається, цьогоріч просила у Святого Миколая дитячу косметику, рюкзак та солодощі. Отримала навіть більше.
Рюкзак, але я просила один, але він мені два приніс. Приніс телефон. Я навіть не просила.
Валя планує і надалі залишатися активною. Щодо вистави, свій улюблений момент переповіла й нам.
Ельфові, феї та гномі, вони задумалися, що подарити Миколаю, що вони подумали про нього.
Після вистави Святий Миколай вручив всім маленьким глядачам подарунки. Хлопчикам блакитні пакунки, дівчаткам біленькі. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.